Не материнський інстинкт. Замість того, щоб доглядати за новонародженою донькою, горе-мати регулярно прикладалася до чарки. Маленька Іванна вже майже місяць лікується в Надвірнянській дитячій лікарні. Сюди її доставили у важкому стані. З вагою, яка заледве сягала трьох з половиною кілограмів. Для дитини семи місяців це критична маса тіла. Через постійне недоїдання внутрішні органи дівчинки перестали розвиватися. Порушився обмін речовин.
Білкова енергетична недостатність говорить про те, що дитина знаходилася в стані гіпотрофії, тобто не набирає, не набирала масу тіла. І, відповідно, не набираючи масу тіла, значить, там, відповідно, були порушення і білковий обмін, і вуглеводний, і жировий обмін, і мінеральний обмін. Розумієте, тому називається, це поняття називається е, білкова енергетична недостатність. <clears throat> Ну і, відповідно, була анемія, тобто зниження гемоглобіну.
Медики наполягали на госпіталізації дитини, та горе-мати відмовлялася. Аби доставили дівчинку до дитячої лікарні, медики звернулися до правоохоронних органів. Дитину таки госпіталізували. Проти матері розпочато кримінальне провадження. У прокуратурі переконані, Ганна була далеко не зразковою матір'ю. Окрім Іванки, у сорокаоднорічної жінки ще восьмеро дітей. Четверо уже стали повнолітніми, решту забрали до притулку.
Влітку минулого року судом відібрано в даної багатодітної матері чотирьох неповнолітніх дітей. Всі ці діти знаходяться на повному державному забезпеченні в інтернаті. Відібрали цих дітей, оскільки вона прикладалась до чарки, всі гроші витрачала на розпиття спиртних напоїв.
На боці матері хіба що односельчани. Кажуть, раніше жінка таки пила, та після народження останньої дитини алкоголем не зловживала.
Ну, то десь колись трошки пила, а тепер я не знаю. Я навіть не знала, що вона дитину вродила, вам чесно скажу. Я там живу недалеко, я не знала, аж, аж уже як уродила.
Тепер вона вже я не бачила, бо вона пила. А раніше не пила, тепер вже ні. Коли дитина наймала, то ні.
Наразі Ганна у лікарні з дочкою. Дівчинка пробуде в медзакладі щонайменше два тижні, а потім, як вирішить суд. Жінка ризикує втратити батьківські права на Іванку та на четверо старших дітей.